Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Впродовж цих вихідних в нас буде справжня зміна синоптичної ситуації і вже погода більше нагадуватиме зимовий характер. Адже в нас буде надходження атмосферних фронтів і така нестійка погода з чергуванням опадів у вигляді дощу та мокрого снігу. І основне це те, що буде надходити холодна повітряна маса. Отже, впродовж вихідних будуть досить динамічні синоптичні процеси, як ви можете бачити на мапі. Найближчої ночі, ніч на суботу, буде переміщуватися атмосферний фронт із північного заходу. Він зумовить вночі у більшості регіонів, окрім південно-західних, опади у вигляді місцями невеликого дощу зі снігом. В денні години буде підвищуватися атмосферний тиск і вже опади припинятимуться, очікуємо навіть в день суботи на сонячні прояснення. Але в неділю наступні активні атмосферні фронти знову з північного заходу надійдуть до території України і зумовлять у більшості регіонів опади у вигляді дощу та мокрого снігу. В понеділок у східних областях навіть вже просто снігу. Надалі вже опади припинятимуться. Зверніть увагу, що впродовж неділі та понеділка по лівобережжю очікуємо на ожеледицю на дорогах, тож будьте уважні та обережні. За такої синоптичної ситуації повітряні потоки переважатимуть із заходу та північного заходу інтенсивністю сім-дванадцять метрів за секунду. Зверніть увагу, що на лівобережжі завтра в нічні та ранкові години очікуємо на пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Починаючи з суботи, температурні показники будуть знижуватися. І вже завтра впродовж доби по північно-східній частині температура становитиме один-шість морозу. В більшості інших областей від двох морозу до трьох тепла. І тільки у західних областях та на півдні країни в денні години плюс один, плюс шість градусів. В неділю та в понеділок нічна температура у багатьох регіонах України буде від двох тепла до трьох морозу, денні максимуми плюс один, плюс шість і на сході та північному сході буде дещо прохолодніше. Вночі один-вісім морозу, а вдень близько нуля градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.